А які є ще методики? Тобто, умовно, і, тобто ця історія про те, що дійсно я приходжу і кажу, що я хочу збільшити груди, ви мені розказуєте про які ще є мет-, методики, і я дійсно можу по факту, е, о, ну, від свого незнання, да, е, обираю саме пластичну хірургію в плані збільшення, а можна обійтися щось, чимось іншим.
Мгм. Да. Ну, дивіться, допустим, є якісь незначні дефекти, там, де потрібна невелика корекція об'єму, і є трошки зайва вага в ділянці, допустим, живота і колін. Ми можемо е, суміщати ці методики, робити е, ліпосакцію в ділянці живота і цей жир вводити в ці ділянки. І дві проблеми вирішуємо.
Зараз цей, це відкриття для мене, е, відкриває інший момент, що, можливо, дівчата, які хотіли збільшення грудей, але боялися, тому що думали, що це імпланти, е, то можуть по факту просто прийти на консультацію з лікарем, е, пластичним хірургом, поговорити і знайти свій спосіб, і вийти з ситуації. І, можливо, це тоді не обов'язково, що це може бути, е, ну, там, збільшення грудей саме імплантами.
Так, абсолютно так. Е, н- н- Відсоток небагатий, на жаль, таких дівчат, тому що е, це невеликий об'єм, і, це, і, і часто треба робити кілька таких процедур. Але вони є, і вони працюють, і, в принципі, це, да, це вихід, і дуже якісний вихід. Немає е, ніякого стороннього тіла, імплантів, і е, форму грудей можна покращити за рахунок ліпографтингу.
Угу. Але не часто дівчата все ж таки, коли ви пропонуєте, погоджуються, все одно йдуть на...
Е, Просто не часто так буває, що у дівчат, е, якщо є зайва вага внизу животика, який жир можна використовувати, і маленькі груди. Як правило, якщо зайва вага, і там, і там вона є.
М, я зрозуміла.
І там, як правило, тоді птоз, і з птозом е, ліпографтинг не врятує.